Добрий день, представтесь, будь ласка, як вас звати, з якої ви команди?
Старушик Роман Миколайович, команда «Централь».
Вітаємо вас з перемогою. Який для вас був ще цей матч?
Дякую.
Які емоції залишилися після фінального свистка?
Цей матч дуже важливий для нас був. Команда молодці, хлопці. Я задоволений грою.
Як можете загалом оцінити гру команди сьогодні? Чи все вдалося реалізувати на майданчику?
Так, сьогодні все вдалося. Ми були кращі. Дякую хлопцям, що віддалися на 100%.
Ой, футзал дуже динамічна гра. Що для вас було найскладнішим в цьому поєдинку?
В цьому поєдинку, ну, взагалі матч був дуже складний, як для нас, бо команда теж сильна, якби йшли м'яч в м'яч. Ну, слава Богу, що ми перемогли.
Ви відіграли весь матч на полі, а потім стали у ворота і фактично вирішили долю гри. Що ви відчували у ці хвилини?
Коли встав на ворота, відчув собі силу. Силу відчув, що виграємо.
Ну, як ви оціните свій гол в самому кінці, який вам приніс перемогу?
Гол був красивий, але хочу подякувати нашим хлопцям. Всі старалися і грали, віддавалися на 100% всі. Цей матч, можна сказати, що всі заслужили, не тільки я. Ну, гол був теж красивий.
Ну, гол був дуже гарним. І на завершення кілька слів для вболівальників, які сьогодні підтримали вас на трибунах.
Дякую. Хочу подякувати вболівальникам, хто прийшов, підтримав, нашим хлопцям ЗСУ, що вони дійсно молодці, що ми їх підтримуємо в будь-яку хвилину. Якби не вони, що дійсно би, можливо, би цього футболу не було. Так що слава Богу за хлопців. Вони сильні, ми будемо їх підтримувати завжди, везде, будь-де вони би не були. Дякуємо хлопцям ЗСУ також.
Дякую.